Вітання всім! Правила дорожнього руху України на АМ каналі. Поїхали! Сьогоднішній наш розділ чотирнадцятий «Обгін». Починається розділ чотирнадцятий, як не дивно, одразу з пункту чотирнадцять два. Справа в тому, що пункт чотирнадцять один був виключений з тексту правил ще у тринадцятому році. Там йшлося про те, що обгін транспортних засобів може бути здійснений тільки з лівого боку. Нічого там крамольного не було, але вилучили його, мабуть, з точки зору того, що це очевидно, оскільки в нас правосторонній рух і зустрічна смуга може бути по відношенню до водія тільки з лівого боку, тому і обгін, маневр пов'язаний з виїздом на смугу зустрічного руху, зрозуміло, що може бути тільки з лівого боку. Так чи інакше, але починаємо із пункту чотирнадцять два. Перед початком обгону водій повинен переконатися в тому, що якщо запитати учнів, які не читали ще текст правил, в чому ми повинні впевнитися, мабуть, більшість скаже, ну як же, це очевидна річ, подивитися на смугу зустрічного руху, впевнитися, що вона вільна від зустрічних транспортних засобів. Так, то воно так, але насправді починати трошки треба далі, з більш далекої відстані, так би мовити. Так от, по-перше, треба дивитися і впевнюватися, що жоден із водіїв транспортних засобів, які рухаються за ним, і які може бути, яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгону. Тобто дивимося в дзеркала заднього виду, при необхідності голову повертаємо через ліве плече і впевнюємося в тому, що нас, у свою чергу, ніхто не почав обганяти. Якщо цей момент пропустити, то можна легко підставитися під інший транспортний засіб. Тому ось така перша наша дія. Далі, водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигналу про намір повороту перестроювання ліворуч. В чому може бути проблема? За транспортним засобом, особливо якимсь великогабаритним, який їде попереду, ми можемо не бачити в повній мірі картини, що робиться на зустрічній смузі. Може, звісно, іноді бувати ось такі ситуації, коли Відео зображення із фронтальних камер передається на отакі монітори позаду вантажного автомобіля, і тут, як на долоні, видна картина, що попереду. Але це скоріше виключення з правил, це таке ноу-хау, це, можна сказати, якісь експериментальні такі рекламні речі. У більшості випадків все-таки можемо ми за транспортним засобом, який рухається попереду, не побачити інші транспортні засоби. Так от, в такому вигля... в такому випадку треба обов'язково дивитися на те, чи не ввімкнені ліві повороти. Якщо вони ввімкнені, то це може серед іншого сигналізувати якраз про те, що зустрічна смуга зайнята. Водій цієї вантажівки може таким чином нам підказувати, що смуга зайнята зустрічна, і застерігати нас від виконання обгону. Так чи інакше, якщо попереду вімкнені ліві повороти, приступати нам до обгону правила забороняють. Коли зустрічна смуга звільниться від транспортних засобів, водій цієї вантажівки навпаки може вімкнути правий поворот, підказуючи нам, що ось тепер смуга вільна і до обгону можна приступати. Але наша задача не довіряти на сто процентів цьому включеному правому повороту. Не виключено й те, що правий поворот був поданий не в якості підказки, а за прямим його призначенням. Скажімо, водій вантажівки хоче повертати праворуч чи хоче десь зупинитися, перепочити. Тому за будь-яких обставин своїми очима треба дивитися на смугу зустрічного руху. В. Смуга зустрічного руху, на яку він буде виїжджати, вільна від транспортних засобів на достатній для обгону відстані. Дивимося на смугу зустрічного руху, впевнюємося в тому, що вона вільна на достатній відстані. Одна справа, коли смуга ця взагалі вільна, нема нікого, тоді більш сміливіше можна приступати до обгону. Якщо ж вона зайнята, десь там на горизонті є транспортний засіб, що рухається в зустрічному напрямку, тут треба не поспішати і трошки поспостерігати за зустрічним транспортним засобом. Подивилися один раз, цей момент відмітили, де знаходиться цей транспортний засіб, з паузою в пару-тройку секунд подивилися ще раз, щоб оцінити, з якою динамікою, з якою швидкістю зустрічний транспортний засіб наближається. Якщо пару секунд назад це була тільки точка на горизонті, а тут вона виросла і зрозуміло, що транспортний засіб з достатньо високою швидкістю наближається. Тоді, звісно, від обгону потрібно утриматися. Якщо ж як була там точка на горизонті, так і Декілька секунд, по суті, залишилася тією точкою, не суттєво зросла, ну тоді можна приймати рішення і про виконання обгону. Але якщо є хоч найменші сумніви щодо безпечності виконання такого маневру, зрозуміло, що до нього приступати не можна. Не забуваємо, що обгін досить небезпечний маневр, без перебільшення можна сказати, потенційно смертельно небезпечний маневр. Тому що якщо, не дай Бог, дійде справа до зустрічного зіткнення, то там можуть наслідки бути дуже і дуже плачевними. Тому завжди обережно підходимо до виконання цього маневру. Г. Після обгону зможе, не створюючи перешкод транспортному засобу, якого він обганяє, повернутися на раніше займану смугу. Коли дивимося, оцінюємо зустрічну смугу, серед іншого дивимося і на попутну смугу. Чи зможемо ми повернутися на раніше займану смугу? А раптом тут якась колона, а раптом тут почалася тянучка. І виїхати на зустрічну смугу виїхали, а повернути, повернутись проблематично. Тому обов'язково в цьому теж треба впевнюватися. Якщо не впевнитись у чомусь із вище перерахованого, ось до яких наслідків це може призвести. Ледве-ледве уникнув лобового зіткнення, але все одно неприємна ситуація. чотирнадцять три. Водієві транспортного засобу, якого обганяють, забороняється перешкоджати обгону шляхом підвищення швидкості або іншими якимись діями. Тобто, якщо вже нас хтось почав обганяти, ніякого підрізання, пришвидшення, прискорення не повинно бути. Повинні дати можливість закінчити цей маневр. Більше того, в деяких ситуаціях в житті доводиться ще й допомагати, не те, що не перешкоджати, але й певним чином допомагати водіям закінчити цей маневр. Якщо в такій ситуації водій транспортного засобу з'являється зустрічний, і ось цей водій приймає рішення, що треба повернутися назад, а тут достатньо вузький простір. Ми повинні ногу з педалі газу прибрати, при необхідності навіть легенько пригальмувати, щоб збільшити дистанцію і таким чином дати можливість ось цьому транспортному засобу повернутися на раніше займану смугу.
чотирнадцять чотири. Якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує два і шість метра, тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, його водій повинен рухатися якомога правіше, а у разі потреби зупинитися на узбіччі і пропустити транспортні засоби, що рухаються за ним. Бачимо на картинці, якраз попереду тихохідний транспортний засіб, він якомога ближче до правого краю повинен рухатися. Якщо це не допомагає, якщо все-таки його об'їхати, обігнати чи випередити нема можливості, він має з'їхати аж на узбіччя, при необхідності зупинитися і пропустити транспортні засоби, які за ним уже скопилися і хочуть рухатися з більш високою швидкістю. чотирнадцять п'ять. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишитися на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знову розпочати обгін. За умови, що він не створить небезпеки зустрічним транспортним засобам, а також не перешкоджатиме транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Це до запитання про те, чи повинен обов'язково обгін здійснюватися кожного транспортного засобу по одному по черзі, чи можна за один захід обігнати декілька транспортних засобів. Як бачимо, дозволяється і так, і так. І по одному, і декілька транспортних засобів можна за один захід обігнати. Але якщо хочемо за один захід обігнати декілька транспортних засобів, повинні виконуватися наступні дві умови. Перша, головна умова – слідкувати треба за смугою зустрічного руху, впевнюватися в тому, що вона вільна на достатній відстані, що не з'являється зустрічний транспортний засіб. І друга умова додаткова, серед іншого треба поглядувати назад, чи не наздоганяє нас іще якийсь транспортний засіб, який хоче рухатися ще з більшою швидкістю. В такому випадку ми його повинні пропустити. Зазвичай такі транспортні засоби здалеку починають моргати світлом фар, привертаючи нашу увагу і вимагаючи, щоб ми їх пропустили. Як бачимо, ми зобов'язані це зробити, тобто припинити свій обгін, повернутися на раніше займану смугу, пропустити більш швидкохідні транспортні засоби, після цього при необхідності відновити свій, продовжити свій обгін інших транспортних засобів.
Із даного пункту серед іншого випливає і таке, що водій, який рухається позаду, не зобов'язаний очікувати, поки водій попереду завершить обгін. Він теж слідом за ним може виїхати для обгону. Правила цього не забороняють. Однак, з точки зору безпеки дорожнього руху, дуже не рекомендується приступати до такого обгону слідом за кимось. В народі цей обгін називається обгін паровозиком. Чому так? Чому його не рекомендують робити? Справа в тому, що водій попереду може там для себе все розрахувати, все побачити, ми за ним можемо чогось не побачити, чогось не врахувати. І це може призвести до поганих наслідків. Приклад зараз подивимося. Ось водій, який рухається позаду, не дочекавшись, поки попередній автомобіль заховається, виїхав на зустрічну смугу для початку обгону, але смуга виявилася зайнятою. І ось до яких наслідків це призвело. Якщо відмотати трошки назад, подивіться, тут буквально е, справа стосується е, двох-трьох секунд. Зачекав би пару-тройку секунд, поки оцей автомобіль заховався, таким чином е, відкрився б йому огляд е, зустрічної смуги, і нічого поганого тоді не було. Поспішив водій, і ось до чого це призвело. чотирнадцять шість. Тепер поговоримо про випадки, коли забороняється обгін. По-перше, обгін забороняється на перехресті. За будь-яких обставин обгону на перехресті бути не повинно. Наступне, на залізничних переїздах і ближче, ніж за сто метрів, за сто метрів перед ними. Звертаємо увагу саме на дописку перед ними. За ними правила не забороняють робити обгін. Перед ними, перед небезпечною ділянкою дороги. Наступне, ближче ніж за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом у населеному пункті і ближче ста метрів перед ним поза населеним пунктом. Теж достатньо небезпечно, достатньо погано це може закінчитися. Приклад бачимо. Наступна партія заборон. Обгін заборонено у кінці підйому. У кінці підйому саме через те, що тут е, умови обмеженої оглядовості. За ось цим бугром водій не може бачити, е, чи є на зустрічній смузі хтось. Тому саме в кінці підйому обгін забороняється.
Далі, на мостах, шляхопроводах, естакадах звертаємо увагу, що нема дописки під ними. З цього робимо висновок, що обгін під мостами, естакадами, шляхопроводами чомусь не забороняється. Далі, на крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Ну, перший випадок розглядали, в кінці підйому це якраз були умови обмеженої оглядовості. Десь на крутому повороті чи на інших ділянках, де чи обмежена видимість, чи недостатня видимість, чи обмежена оглядовість, зрозуміло, що до обгону приступати не можна, оскільки знову ж таки не можемо судити про те, чи є хтось на зустрічній смузі, чи нема. Забороняється обгін транспортного засобу, який в свою чергу вже здійснює обгін або об'їзд. Так званий в народі подвійний обгін. Хтось виїхав для об'їзду чи обгону, ми в свою чергу його е, теж хочемо обігнати. Оцей випадок подвійного обгону, ні за яких обставин до нього не вдавайтеся. Дуже і дуже небезпечний, дуже погано може закінчитися. У тунелях. Ну, тут, думаю, обійдемося без коментарів, все очевидно і, думаю, зрозуміло всім. І ще одна партія заборон на дорогах, що мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку. Запам'ятовуємо, що якщо хоча б в одному напрямку є принаймні дві смуги, то на таких дорогах виїзд на смугу зустрічного руху, зокрема й для обгону, є забороненим. Колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком, крім оранжевого. У третьому розділі розглядали випадки, коли колону супроводжують оперативні служби з увімкненими маячками. Попереду червоного або червоного і синього, і позаду зеленого або зеленого і синього. Таку колону ні випереджати, ні обганяти, ні рухатися поряд із швидкістю колони, ні прилаштовуватися до її складу не можна з точки зору третього розділу. Від себе додамо, що обгін також заборонено в місцях, де це регламентується відповідними дорожніми знаками та або дорожньою розміткою. Зокрема, де є знак три двадцять п'ять, або ж нанесена суцільна лінія дорожньої розмітки, чи подвійна осьова лінія, чи в місцях, де є розділювальна смуга, звісно, що там ні про який обгін мова йти не може.
Ще раз дивимось ці випадки, згадуємо, де забороняється обгін. Ну, ось це, в принципі, і все, що стосується чотирнадцятого розділу теми обгону. Як завжди, прохання ставити вподобайки, підписуйтесь, хто не підписаний, додавайте коментарі, пишіть запитання, якщо такі є, поширюйте посилання на дане відео, чекайте наступних відеоуроків. Ще побачимось!